2025 рік вразить своєю астрономічною різноманітністю подій, розповіли Суспільному у Дніпровському науково-просвітницькому центрі астрономії планетаріум Ноосфір. У нічному небі над Україною можна буде побачити метеорні потоки, парад планет, затемнення та яскраві комети. У перші дні нового року жителі планети також спостерігатимуть метеорний потік Квадрантиди, один із найяскравіших метеорних дощів року, який досягне піку в ніч із четверга на п'ятницю. Про це сьогодні повідомило онлайн-видання Science Alert. Більше про астрономічні явища, які можна буде побачити в Україні, будемо говорити із астрономом Володимиром Кажановим, який доєднується вже до нас. Ми вас вітаємо.
Вітаємо.
Доброго дня.
Власне, розкажіть нам більше про цей метеорний потік і де найкраще і коли можна буде спостерігати за ним.
Зараз дуже гарні умови для спостережень, бо місяць у фазі молодика і не буде заважати своїм яскравим світлом. І якщо пощастить з погодою і не будуть заважати хмари, чисте небо, то до 80 метеорів на годину можна в небі побачити. Ну, це на всьому небі, звісно, очима. Якщо одна людина спостерігає, то меншу кількість, якщо вдвох в різні боки дивитись по всьому небу, то до 80 метеорів. І можна також зробити фото на довгій витримці. Яскраві спалахи, нагадаю, це згорають в атмосфері маленькі частинки, які залишила на своїй орбіті, літаючи навколо Сонця, комета. І в ніч з 3 на 4 січня зараз це максимум метеорного потоку, який в народі звуть зорепад, бо якраз щільність цих частинок на орбіті буде найбільша. Студія.
Ну, сподіваємося, що і погодні умови не завадять спостерігати за цим явищем, наприклад, хмари. А можна буде спостерігати і побачити це явище без сторонніх предметів, без телескопів чи інших візорів.
Так, неозброєним оком можна роздивлятись, і коли вже небо стемнішало, також, звісно, треба ж відкрита місцина, місцевість, щоб не заважали високі дерева, дома, і можна це побачити. Також пам'ятаємо, що наші очі мають властивість пристосовуватись до темряви, адаптуватись до темряви, і це кілька хвилин, іноді кілька десятків хвилин до повної адаптації проходить, і тоді вже більше можна побачити цих, наприклад, не дуже яскравих спалахів в небі. Студія.
До речі, є оперативна інформація, щойно з'явилася. У повітряних силах попереджають про керовані авіаційні бомби на Харківщину. Нагадуємо, там оголошено повітряну тривогу, вона триває і досі. Тож будемо повертатися до цієї теми. І у мене ще одне питання. Це явище можна буде спостерігати в усіх областях однаково, якщо за умов чистого неба?
Так. І якщо не пощастить зараз, то не сумуємо, бо впродовж року ще багато буде яскравих метеорних потоків і навесні, і влітку, і восени, і вже наступної зими, коли в небі ми зможемо це побачити. Причому у багатьох метеорних потоків ще будуть також гарні умови для спостережень, коли не заважає місяць. Бо, наприклад, в серпні наш такий відомий літній зорепад, серпневий зорепад, як його називають, метеорний поток Персеїди, то буде трошки заважати в цьому році місяць своїм яскравим світлом, а інші метеорні потоки буде гарно видно також.
І також 4 січня, якщо не помиляюся, можна буде побачити покриття місяця Сатурном. Чи це точно буде 4-го, а чи може бути в інший день, і як можна спостерігати за цим явищем?
Так, з планетами дуже цікаве небо буде в нас цього року, і по початок, от січень, дуже в небі красиве розташування планет. Сатурн буде покривати місяць 4 січня ввечері, за київським часом це приблизно 19:53. І ця подія не дуже така часто виникає, щоб його можна було, наприклад, кожен місяць чи півроку спостерігати. Тому цікаво, але потрібен телескоп. Будемо спостерігати в телескоп при нагоді, якщо буде безхмарне небо. І от щодо планети, у нас зараз на вечірньому небі можна побачити всі яскраві планети, які доступні для неозброєного ока. Це яскрава Венера на заході, вона привертає увагу багатьох, багато хто зараз питає, що це за яскрава зірочка в небі, це яскрава Венера. Також Юпітер, Сатурн і Марс. Причому Венера буде в найбільшій елонгації 10 січня, тобто вона відійде від Сонця на найбільшу відстань кутову, буде яскрава в січні, у лютому. Марс 16 січня буде в протистоянні, так звана червона планета в небі виглядає як помаранчево-червона зірочка також, і буде він також яскравий, помітний, спостерігається зараз всю ніч. От. І якщо є телескоп, то спостерігаємо ще й на вечірньому небі і Уран, і Нептун. Ну а Меркурій, він кожен місяць то на вечірньому, то на ранковому небі його можна спіймати, але за ним треба так полювати, бо він не дуже яскравий. Тобто всі планети яскраві можна буде побачити зараз впродовж вечора і ночі, і це дуже цікаве розташування їх. Небо ввечері буде дуже красиве, прикрашене яскравими планетами. Студія.
Ну і новий 2025 рік, розуміємо, що це суто календарна подія, але вже встиг порадувати мальовничим заходом сонця. Ми навіть можемо побачити кілька світлин. Це світлини з Києва, Чернігова, Черкас та Запоріжжя. Перший день нового 2025 року. Я попрошу режисерів, якщо є можливість, показати ці світлини. Це суто метеорологічні наслідки, так? Ми можемо бачити такий вигляд. Чи є десь тут ще вплив небесних світил?
Це метеорологічні явища, і, як ми бачили зараз, в останні дні було різка зміна погоди, атмосферних фронтів. Але ось цей колір, червоний колір, який привертає нашу увагу вночі, ми його будемо бачити, я так гадаю, і в цьому році, як в минулому. Тобто полярні сяйва і так звані САР, тобто червоні полярні дуги, ми зможемо спостерігати в небі над Україною, бо сонце ще залишається в стадії максимуму, близько до максимуму активності свого циклу, і вплив сонячної активності на магнітне поле Землі, на магнітосферу, на атмосферу призводить до цих яскравих кольорових спалахів в небі, світінь, які ми спостерігали в 2024 році яскраво і красиво, і це є така вірогідність побачити і в цьому році. Ще додам, що в цьому році в нас буде цілих чотири затемнення, два сонячних і два місячних. І цікаво те, що одне з затемнень місячне ми будемо спостерігати в Україні. Це 7 вересня, одразу після заходу сонця. А якщо, знову ж таки, пощастить з погодою, і неозброєним оком ми побачите, як місяць в небі темніше, червоніше, він може такий багровий колір отримувати, бо буде ховатись в тінь землі відносно сонця, за землею буде розташований. Тобто отакі цікаві події. Інші затемнення з території України не буде видно, а ось це 7 вересня місячне повне затемнення. Дуже цікаво можна буде спостерігати навіть без спеціальних приладів.
І це буде чудова нагода ще з вами поспілкуватися неодноразово впродовж цього року.
Студія.
До речі, ми бачимо на одному з екранів в події у Франції, у Парижі. Я зараз нагадаю нашим глядачам, що сьогодні там відбудеться перше засідання Кабінету міністрів під керівництвом нового прем'єра Франсуа Байру. І наразі ми бачимо ці кадри наживо. Бачимо, що французькі міністри, прем'єр-міністр Байру прибувають на перше засідання уряду. Я нагадаю, що 13 грудня президент Франції Еммануель Макрон призначив лідера центристської партії Франції «Демократичний рух». Тож ми будемо повертатись до цієї теми обов'язково ще в нашому ефірі.
Пане Володимире, от ще маю особисто я питання до вас.
І так.
Коли можна буде спостерігати красивий повноцінний парад планет? На який день краще вже зараз собі запланувати можливість спостерігати за цим явищем? І якщо для цього потрібно особливі пристрої, то розкажіть, будь ласка, як і де це можна зробити, в яких містах?
От те, про що ми сьогодні вже згадали, те, що на вечірньому небі зараз планети так видно, багато хто це теж сприймає як парад, бо вони, враховуючи те, що планети рухаються навколо Сонця у площині, близько до площини сонячної системи, то виходить так, що в небі вони наче в одну лінію, але вони Далеко одна від одної планета в різних сузір'ях, але як на параді вже. Ось, тобто, якщо побачите це, помилитись цим. І в цьому році будуть, ну, так би мовити, мікропаради, такі не астрономічний, так, термін, коли будуть зустрічатись впродовж року на ранковому небі кілька яскравих планет. Венера з Юпітером, місяць з планетами. І впродовж року це буде кілька разів. І я можу порадити, зараз є неймовірно цікаві програми, безкоштовні для смартфонів, планшетів і комп'ютерів, мапи зоряного неба інтерактивні, де ви можете побачити по місяцям, по датам розташування планет і навіть самостійно побачити, коли це буде і на екрані в яку частину неба дивитись, схід, захід і в якій годині дня. Тобто так можна нині легко знайти і дізнатись, де які планети і коли вони зустрічаються в небі.
Тому ми сподіваємося, глядачі занотували ці події.
Тобто чекаємо такі.
Якщо ні, то цю розмову можна буде ще на Ютубі «Суспільне новини» проглянути. Ми дуже вдячні вам за те, що доєднались до нашого ефіру.
Дякуємо.
З нетерпінням будемо чекати подальших обговорень, коли вони вже стануться впродовж цього року. Володимир Кажанов, астроном, був з нами на прямому зв'язку.